Чи суші можна вважати здоровою їжею? Ну, традиційно, якби звикла, що суші – це типу здорова їжа, бо там відварений рисик, який такий не дуже калорійний, там рибка, там морепродукти, а значить, це не дуже калорійно і це клас, це здорово, це можна вживати. Ну, насправді не все так просто, бо цей рисик його вимочують у солі і цукрі. І цей рисик, ну, це вже не здорова історія. А в теплі або гарячі суші, ну, себто роли, там додають багато олії і там додають багато паніровки. Це також нездорова історія. Соуси, які можна знайти всередині ролів, дуже часто також містять зайву кількість жирів. Риба, <laughs> на щастя, вона не сира, вона засолена, і вона засолена добряче для того, щоб бути для вас безпечно, і це також зайва сіль. Усю цю радість, яку я вам зараз розказала, ви ще вимочуєте у соєвому соусі, який також, на жаль, містить багато солі і цукру. Таким чином, суші не можна вважати дієтичним, безпечним, корисним компонентом раціону. Я б до суші відносилась приблизно як до піци. Тобто вони приблизно так само, як піца, на нас впливають. І якщо ви їх любите періодично, зрідка, так, звісно, можна вживати. Все можна вживати у невеличкій кількості періодично. Але їсти суші на постійній основі і вважати, що ви їсте щось дієтичне і корисне, ну ні, це не так, <laughs> це так не працює.